Я реально багато працюю, але я так само багато часу проводжу з дитиною. Я просто сама по собі така, знаєте, по житті, типу, запальна. Я стала зранку, погнала. У мене нема розкачки, типу, зараз кавечка до 11 години. Ні. Я встала і така, що сьогодні робимо? У нас то-то, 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 то по плану. Я дуже все структурую, організовую, тому мені якось так вдається. Плюс, ясно, що підтримка рідних, само собою, чоловік, він багато часу теж з дитиною проводить, працюючи онлайн, має можливість десь залишитися з ним вдома. Зараз взагалі малому 3 роки, і він ходить в садочок, і до 4-ї години в мене розв'язані руки, я літаю по Львову. Були в житті моменти, коли я запрацьовувалась, десь писала уроки, але скажу вам чесно, я працювала до 3-ї, 4-ї ночі.
Угу.
То я сиділа, вкладала дитину. Це питання вкладати дитину, годувати дитину, гуляти з дитиною – це база. Тобто це пріоритет, який стоїть завжди
Угу.
Це вже рутина.
спочатку. Це. Це просто, ну, інакше бути не може. Кожного дня ми гуляємо, кожного дня там вкладаю спати, казочки, нема такого, я гульбаню до 12-ї <laughs> або працюю, <laughs> і типу він якось там заснув.
Лягай спати.
Це рутина, це сім'я, вона має бути на першому місці.
Угу.
А робота в мене вдається поміж то. Я можу його вкласти і після того йти обробляти зйомку.